Привіт, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини за тиждень з України та світу. Мене звати Ілля Кабачинський, подкаст «Контекст» створюється спільно MIND.UA та BOV Media. Сьогодні я спробую за 10 хвилин розповісти вам, чому так стається, що Росія може зробити 3 мільйони снарядів за рік, а вся Європа чи Америка не може. І це стосується насправді багатьох видів озброєння. Якщо супер коротко, це присутність ринкової економіки та відсутність нормальної ринкової економіки. Другий пункт – це існуючі величезні держзамовлення та відсутність величезних держзамовлень. Тепер давайте детально розберемо, про що ж власне мова. Ці поняття, чи верніше ці два пункти йдуть в комплексі, і їх потрібно в комплексі ж і розглядати. Чому ми про це говоримо? На цей рік, 2024, Росія планує виготовити до 3 мільйонів снарядів. Одне з видань Guardian у величезному матеріалі розбірі про потужність російської військової промисловості пише, що є взагалі підозри про 4 мільйони снарядів. Вся Європа та США разом стільки зробити не можуть. Інший показник – озброєння деяких європейських країн у напрямку танків може складати декілька десятків одиниць, ну там 2-3 сотні, може 4 у якихось прямо великих країн. Для розуміння, Росія може збирати до 200 танків на місяць. Насправді там цифра трохи менша, приблизно 120-150 танків від місяця до місяця, але потенціал приблизно такий. Тобто за один рік Росія насправді може зібрати величезну кількість танків, нехай вони в чомусь будуть програвати західному озброєнню, але їх просто елементарно більше. Чому так стається, що Росія може це все виготовляти в такій кількості, а європейські країни та Сполучені Штати не можуть? Ми не будемо зараз розглядати історичний контекст про те, що там європейські країни не вкладали гроші у виробництво, там Америка не вкладала, тому що це вже сталося. Питання до того, що відбувається зараз. Власне, відповідь, як я вже сказав, це постійні держзамовлення та існування ринкової економіки. Візьмемо на прикладі Сполучених Штатів Америки. Як так сталося, що вони не можуть наростити виробництво боєкомплекту у тому, скажімо, об'ємі, який був би потрібен і для самих Сполучених Штатів Америки, і для України? Справа в тому, що Сполучені Штати Америки як ринкова економіка дуже сильно залежить від того, що відбувається власне в країні, а саме чи є замовлення на ці снаряди, на цей боєкомплект. Для розуміння, на грудень 2022 року американські компанії могли виготовляти 28 тисяч боєприпасів на місяць. Це прогрес, оскільки роком раніше їх виготовлялося в два рази менше, приблизно 14 тисяч боєприпасів на місяць. Якби нескладна математика показує, що навіть 28 тисяч помножено на 12 – це і півмільйону немає.
Але, як ми бачимо, зростання є. Зростання було спричинено тим, що Сполучені Штати Америки активно інвестували кошти у закупівлю цих снарядів. Хто інвестував? Власне, держава. Проводилися закупівлі і розміщувалися замовлення. Ціль була вивести до того, щоб на 2024 рік виготовлялось 60 тисяч боєснарядів на місяць, це досі не мільйон, і лише в 2026 році до 100 тисяч снарядів на місяць. Тобто лише в 2026 році Сполучені Штати Америки могли вийти на мільйон плюс снарядів. Чому так мало? Справа в тому, що, знову ж таки, виробництво снарядів в Сполучених Штатах Америки часто контролюється або державними приватними компаніями, або напівдержавними компаніями, і вони виготовляють рівно стільки, скільки можуть, умовно кажучи, продати. Вони не виготовляють про запас. Далі приходять Сполучені Штати Америки, наприклад, і кажуть: окей, ми готові закупити більше. Для компанії, для розширення виробництва цього мало, тому що мова йде про значні інвестиції у десятки, сотні мільйонів доларів. Тобто мова йде не про те, щоб закупити один раз, а про те, що це повинні бути постійні закупівлі, розуміння об'ємів на довготривалий період. В такому випадку держава повинна розміщувати ці контракти, ці держзамовлення на довгий період часу для того, аби, власне, ці приватні компанії хотіли інвестувати у розширення свого виробництва, а не просто взяти максимум з того, що є, і собі от в цьому повільному темпі йти спокійно виробляти, виготовляти те, що вони можуть. В Сполучених Штатах Америки не вдалося це зробити. Ви всі прекрасно бачили, як Сполучені Штати Америки не змогли проголосувати вже півроку як допомогу Україні у приблизно 48 мільярдів доларів саме військової допомоги. Окрім того, ми часто дивимося лише на цей показник, але в Сполучених Штатах Америки досить довго голосувалися і питання різних фінансувань державних програм і, власне, бюджету на 24 рік. Для того, аби все працювало нормально, все було добре. Тобто багато програм тих самих військових служб Сполучених Штатів Америки не мали фінансування, або це фінансування не було затверджене. Як наслідок, замовлення просто не розміщувалися. Як пишуть профільні ресурси, сталося так, що Сполучені Штати Америки пообіцяли, а потім же й збили на фактично взльоті ось ці підприємства з виготовлення боєкомплекту, боєснарядів. І в такому випадку компанії просто не можуть розширювати виробництво, оскільки воно просто не має під це фінансування. І виходить, що зброярі, які є приватним бізнесом, просто не вкладали так багато коштів, як би це було потрібно, в тому числі на допомогу Україні. Тобто довготривалий попит був обіцяний, але до кінця не профінансований. А так у цивілізованому світі працює не завжди. В той же час російська економіка повністю насправді перейшла на військові рейки, третину бюджету йде на військові витрати. Там це все голосується швидко, скажімо так, повністю є підтримка уряду, повністю є підтримка міністрів, президента, гроші направляються туди, куди потрібно. В той час, як ми бачимо, в Сполучених Штатах Америки величезні довгі голосування з різних напрямків, величезна бюрократія, як це закупляти, в кого закупляти. В Росії це все сталося швидко. Вони налагодили виробництво, масштабували його. Guardian пише про те, що працюють фактично вдень і вночі, 6 днів на тиждень, без зупинки, на всіх без винятку виробництвах. І як наслідок боєкомплект йде потужними темпами, які не досяжні для Європи та Америки. Дивіться, тут варто сказати, що перехід на військові рейки – це не завжди плюс для економіки і довготривалі наслідки будуть складними, але ми говоримо зараз про те, що Росія може виготовляти величезну кількість боєснаряду і як наслідок бомбити цим всім Україну. Нам же хотілося б, щоб наші союзники допомагали нам і чітко розуміли, що для ведення успішної війни нам потрібен хоча б паритет, а не навіть більше у цьому боєкомплекті. Насправді та ж історія стосується й Європи через велику кількість країн, в кожної з яких є свої інтереси, свої виборці, свої політичні сили. Ось цей мільйон боєснарядів від країн НАТО боєкомплекту настільки довго і виготовляється, тому що в кожної країни є якісь свої бажання. Кожна країна має який-не-який свій військово-промисловий комплекс, і вони хочуть, щоб кошти, які спільно збиралися з Європи, не йшли в якісь інші країни, де можна купити це швидко чи замовити швидке виготовлення. Вони хочуть, щоб це все лишалося в Європі. І далі починається обговорення одне за другим, аналітика, експертизи і тому подібне. Все це, в принципі, окей у мирний час, але прямо зараз в Україні йде величезна війна, і Росія весь свій військовий потенціал спрямовує на українські міста, і тому хочеться, щоб рішення приймалися швидше, в той час, як вони настільки швидко не приймаються. Можливо, в довгостроковій перспективі воно все і спрацює, але прямо зараз ми бачимо, як Росія готова виготовляти в рази більше, ніж це робиться країнами ось цього демократичного світу і демократичного альянсу. Тут ще важливо розуміти другий аспект. Оскільки Росія, ось ця економіка і військова економіка керується в ручному режимі, часто це повністю державні підприємства, як називають американці та європейці, це економіка Калашнікова. Там все спрямовано саме на нарощення виробничих потужностей, і Як от один з експертів мені пояснював при підготовці до цього матеріалу, умовно боєкомплект повністю виготовляється на одному величезному заводі. В одному, не знаю, скажімо, кампусі це буде там одна деталь, в другому кампусі друга деталь, в третьому там ще якась частина, в четвертому це все складають в коробки, відправляють на фронт. В Америці ж, наприклад, це буде 4 різні заводи, які будуть знаходитися у 4 різних штатах. Тобто на одному заводі виготовили, поклали в коробку, відвезли на другий. В другому дістали з коробки, додали якусь деталь, поклали в коробку, відправили в третій. Як наслідок, цей цикл в європейських країнах, часто в Америці, просто довший, ніж він є у Росії. І, по суті, Росія, яка, знову ж таки, може це фінансувати, величезні видатки, величезні кошти направляються на це без жодного, скажімо так, погляду на те, як це в довготривалій перспективі буде впливати на світ, насправді не зважають. І тому готові інвестувати саме ось в такі напрямки. Європейські, американські економіки, як економіки, де сильно слідкують за рівнем корупції, за справедливим розподілом бюджетів, за ще чимось, це просто не працює настільки легко та швидко. Бюрократичні процедури демократичного світу не завжди є ефективними, коли йде активна війна, і це потрібно як наслідок розуміти. Є й свої, звичайно, негативні сторони у російській історії через те, що на них наклали санкції. Насправді у них також є певні обмеження, тобто вони можуть виготовляти порівняно або якісь прості речі, або займатися ось цею, скажімо так, нелегальним завезенням до Росії якихось станків, які необхідні для виготовлення високоточної зброї, для виготовлення якихось ракет, для яких потрібні компоненти. Тобто сюди додається велика складова корупції, там, де корупція, там йдуть величезні переплати, велика вартість певних товарів, але знову ж таки в умовах ведення війни Росія це може робити. І в той час, як, наприклад, європейські країни можуть виготовляти високоточну зброю, у них є доступ до техніки, до компонентів, до всього, що необхідно, аби виготовити якусь класну зброю, там накладається ця проблема бюрократії. Чи точно потрібно на це витрачати кошти, чи точно потрібно витрачати кошти в таких об'ємах, і так далі, і так далі. І тут вже питання, бачите, ось воно таке важке для сприйняття багатьма європейцями, оскільки війна йде в Україні, і вони не розуміють, що десь потрібно зробити це швидше, можливо, щось переступити, аби процес не затягувався. В Росії, знову ж таки, оскільки вона тепер повністю орієнтована на довгу війну, не без проблем, але ось ця от економіка Калашнікова на даний момент працює. 6 тисяч компаній, більше 3,5 мільйонів людей задіяні в військово-промисловому комплексі. Росія для цього скупає усі кадри. Як пишуть американські видання, сьогодні якийсь робітник чи керівник військового підприємства може заробляти в рази за білого комірця, який раніше сидів десь в престижному районі Москви і працював класним менеджером великого банку. Вона спрямовує у ці індустрії всі кошти, всі сили і всі можливості без винятку. Швидко будує підприємства, масштабує їх. Дійсно, від цього страждає країна і населення цієї країни. Але, як наслідок, бачимо, що страждає і Україна, тому що наші європейські партнери не можуть настільки швидко реагувати на те, що відбувається, і найголовніше – це фінансувати, не витрачаючи час, сили і якусь свою енергію на інші суперечки. На жаль, працює саме так. Тому, підсумовуючи, Росії вдається виробляти більше шляхом погіршення економіки власної країни, відсутності бюрократії, переходу на військові рейки і спрямуванню величезних коштів саме у військово-промисловий комплекс. Європейським та американським компаніям потрібно рахуватися зі своїми виборцями, як наслідок бюрократії більше, аналізу експертизи більше, проблем з фінансуванням більше, як наслідок виробництва менше, але, можливо, в довгостроковій перспективі це спрацює краще. Проблема лише в тому, що від цієї довгострокової перспективи страждає Україна. На цьому будемо завершувати. Контекст створюється спільно BOV Media та MIND.UA. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.